А це, по суті, так і було. Там
Європейську, яка вважалася дуже там передовою, там дуже класно все там. Що ви?
умовно, умовно, от я, я, я наведу такий приклад. Коли закон про ринок електричної енергії приймався у дві тисячі шістнадцятому році, тоді ще був законопроект. І я пам'ятаю, я потрапив на нараду до тодішнього міністра енергетики Ігоря Насалика, і там якраз обговорювалися питання підзаконних актів.
Угу.
Ну, підзаконних актів ще закону не було, але вже розроблялися проекти підзаконних актів. Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг, Укренерго, Міністерство енергетики, ну, мали готуватися, що коли приймуть закон, щоб вже були проекти актів готові. От. І я пам'ятаю, от, тоді Ігор Степанович, да, я по батьку, він таки по списку проходився і задавав всім питання, в якому стані розробка законопроектів. Я не пам'ятаю, хто там з цих суб'єктів каже, таке що нам розробляти, типу ж нема ще закону. От буде закон, тоді будемо ну, цей, ці, ці підзаконні, підзаконні акти писати.
Підзаконний акт.
От, і е, законом тоді займався, це зараз нині покійний Лев Підлисецький, е, проводив його.
Угу.
І е, він також тоді казав на нараді, ну ми ще не, не, не зовсім розуміємо, там, в якому його вигляді будемо приймати. От, і я, я тоді на нараді, я в той, в той період, це з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки, шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки, був помічником у Юлії Володимирівни Тимошенко і там енергетикою займався. І е, я казав, що ну, ми якось не зовсім правильно робимо з цим законом. Чому? Тому що ми просто намагаємося скопіювати чужу практику, а це, по суті, так і було. Там
Європейську, яка вважалася дуже там передовою, там дуже класно все там.
ні, вона то передова, але вони до неї перейшли, а ми намагалися це зробити вже, взяти кінцевий результат і просто собі застосувати до себе. От, але не враховували дуже багато факторів.